Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Валерій, сьогодні команда поступилася. Які такі перші враження від матчу? Що саме десь не вийшло, щоб здобути сьогодні перемогу?
Емоційні враження позитивні, тому що вболівальник – це як, як відповідь на ту гру, яку ми сьогодні демонстрували. На рахунок результату, то, звісно, неприємно, тому що могли і закрити гру, могли і ми в цій перестрілці, так би мовити, програли, але є що не просто проаналізувати, а з розумінням, хто напроти нас, яка стилістика, так би мовити, суперника. І в цьому ми десь не допрацювали, тому десь в цих маленьких нюансах, нещастя на рикошетах, але то також частина гри, де займати позиції, як працювати по м'ячу, так само і швидкість прийняття рішення відносно такої команди, коли, яка спонукає вертикального руху. Якщо довго думаєш статичний, маєш контакт і десь сумні. Де навпаки ти швидко, і ті навіть виходи один нуль зі своєї половини, давно такого не бачив, коли все було правильно. Ну, на реалізацію, на реалізацію нічого не буду говорити, але в ігровій дисципліні треба додати, тому що перший м'яч пропущений, це є. Треба розуміти, що у бразильців вони мають дві сторони медалі, тому він ніби як не дограє, а все розвертається в мінус, коли його партнери забирають м'яч і він виходить на... І він вже безжальний, так би мовити. Ось так. Є що проаналізувати, атмосфера гарна. Результату, на жаль, сьогодні нема. Напевно, ми його не заслужили у фокусі сприйняття суперника, отак би я сказав, тому що по самій грі, по динаміці мені сподобалось. Ну, а шукати вправи на реалізацію, щось змінювати, також є над чим подумати. Ось так.
Чи були, можливо, якісь ключові епізоди під час гри? Можливо, то, що з п'ятим, що п'ять фолів вже було в другому таймі тривалий час, чи, можливо, щось інше?
Ну, п'ять фолів, як шостий не пробили, то, напевно, не стало це ключовим епізодом. Я думаю, там за рахунку два один, якщо я не пам'ятаю, був, ну, стовідсотковий момент, де ми могли розвинути, повести в два. І в першому таймі були моменти, але все рівно дистанція матчів, в футзалі всяко буває. Так само, як і пропустили ми з п'ятим, і потім швидко один забили, другий, і могли вернутися, так би мовити, в гру. Тому ключовий, напевно, це в сприйнятті суперника, тому що оці всі швидкі переключення, швидкі вводи, команда суперника нам показала, де наші оріхи, тому що в організації швидко, довго займаємо позиції, від цього потім уже всі відбиваємося. Ще, ну, момент зі стовпом теж, я рахую, ключовий, тому що без балансу треба, щоб верхня лінія допомагала, хорошої, високої якості гравець, і будемо розбирати ось так.
Ще одне питання. Ця гра вже закриває, по суті, перше коло регулярного чемпіонату. Якийсь такий попередній підсумок е, цієї дистанції, ну, від вас.
Ну, підсумок такий, ми там, де ми є, я не хочу паралелі проводити з минулим роком, але в фокусі те, що всі хочуть, боротьба, щільність турнірної, раз, два виграв і ти вже майже там біля третьої позиції, але і так само втрачаєш десь необов'язкові втрати очок, все перевертається, тому, от, можливо, е- після першого кола зараз ми і зрозуміємо, хто за що буде боротися, і я думаю, буде дуже цікаво для всіх вболівальників. А для нас є куди працювати, є додавати, тому що стратегія не тільки з кращої позиції зайняти, ну, місце до плей-оффу, а ще й рівень гри. Рівень гри має бути покращений. Ось так.
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.